Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Нинішня криза на Кубі, коли немає пального навіть для того, щоб зарядити ті літаки, які прилітали туди. Ну, вони ж то прилітають, зарядилися в себе вдома, прилітають на Кубу і там мають зарядитися для того, щоб повернутися назад. А <laughs> пального немає. Так. Ну, я розумію, що це Сполучені Штати Америки перекрили їм кисень через Венесуелу. Так. Але ж хто кинув Кубу? Хто там заварушку зробив? Так, хто зробив таку саму заварушку у Венесуелі? Це ж московити-андрофаги все це крутили. Оце як ці файли Епштейна. Так само вони крутили і морочили голову людям, а потім їх кинули і тих, і других на поталу Сполучених Штатам Америки. Так само, як вони кинули Каддафі, згадаємо Лівію, так само, як вони кинули сирійський режим, так само, як вони кинули афганський режим. Так. Ну, таких прикладів багато. Так. Це класичні кидали. Ну, крім того, такі ж самі і американці. Згадаємо, кого вони кидали. Згадаємо В'єтнам, так, що вони там зробили, скільки людей вони кинули на поталу. Те саме фактично було і з корейцями, так. Ті хоч вдалося зберегти Південну Корею. І це зараз такий приклад найяскравіший у світі, коли одна й та сама нація живе у двох режимах. В одному режимі КНДР люди мруть з голоду, а в Південній Кореї це найсучасніша держава, на автомобілях якої роз'їжджає весь світ.
Так. Ну, ось, ну, американці хіба тільки їх кинули. А те ж саме Афганістан кинули, те ж саме Ірак кинули. Ну, те саме Україну кинули. І ті, й другі. Будапештським меморандумом. Так, гаранти <laughs> незалежності і територіальної цілісності України. Це ж ганьба. Ну, <clears throat> не всі це все розуміють. Тому що історія, вона нічому не вчить. Так. І чергові потрапляють на цей гачок. Наприклад, зараз потрапила Вірменія. Туди приїхав Венс, і фотографії розбіглися всім світом, як він із президентом Вірменії там тисне руку, все нормально, все хорошо. Кинуть вони Вірменію. <laughs> Так. Або під ноги Туреччині, або Азербайджану. Швидше за все, Туреччині. Так. Тому що Туреччина все-таки ж країна НАТО і велика держава з потужною армією. А що взяти із вірмен? Ну, коньяк, звичайно, у них хороший. А що ще там є? Діаспора в них хороша, так, дружна дуже. Вірмени розумний народ. Але тут вони, як на мене, потрапили у ту саму пастку, яку Україна в свій час завели її. <laughs> Так що ось я на конкретних прикладах вам показую от нинішньої Куби, як, ну, Московія ж її кинула. Абсолютно. І її, і ота ще останні, найостанніші події. Вона ж обіцяла, що там американці ні в якому разі на Венесуелу, та ми допоможемо, та ми зброю прислали, та ми своїх там радників і все, і ми не дамо американцям. <laughs> Ну, врешті-решт, і просто викрали із спальні цього Мадуру, <laughs> цю Мадуру, так. І вивезли в Сполучені Штати Америки, московити облизалися. Облизався неборака та меншого пузо аж загуло, а той собі ще меншого туза. Так, а менший туз – це Куба зараз. І <laughs> ми побачимо, як вони будуть ці всі нащадки Фіделя Кастро і Че Гевари лизать патинки Трампу і Сполученим Штатам Америки, тому що їх найкращі друзі і брати майже кинули під ноги цьому Трампу.